Самовідвід по телефону. Я кажу, ми точно не в Бердичівському суді. Сьогодні був другий день затримання в Одесі. Я хочу подякувати колезі. В командній гарній роботі людина ночує вдома, а не в СІЗО. Вчора навіть були незаконні обшуки адвоката в Одесі, але все ж таки командна робота все ж таки дала свій результат. Самовідвід слідчого судді по телефону. Я самовідводжуся. Кажу, а так в смислі кажу. Вони кажуть, по телефону самовідвівся. <laughs> Ще одна людина сьогодні ночує вдома без проблем. Адвокатура не буде в тому форматі, в якому вона є зараз. Посміхається наполегливим і закону бути в нашій країні. Добрий вечір, мої дорогі та улюблені. Вечір, пізно, ми тільки приїхали. День сьогодні був настільки концентрований, я не можу не поділитися. Ну, по-перше, я всім хочу сказати дякую за підтримку. Мені присилають велику просто кількість відео з підтримкою, з цікавою інформацією, з додатковими проектами, з новими. Ну, в общем, всім дякую. Я завжди підтримую позитивні направлення розвитку тощо. Так от, але я хочу поділитися з вами а, сьогоднішнім днем. Сьогодні був другий день затримання в Одесі. Я хочу подякувати колезі без прізвищ з Одеси, і він це знає, і, і ще хтось знає. Так от, завдяки такій командній гарній роботі людина ночує вдома, а не в СІЗО. Ну, в принципі, вона не повинна була ночувати, але ж все ж таки певні слідчі, прокурори і оперуповноважені вирішили по-іншому. Я можу навіть так сказати, що вчора навіть були незаконні обшуки адвоката в Одесі, але все ж таки командна робота все ж таки дала свій результат. І вже сьогодні там ближче до дванадцятої з копійками, я вже подивилася так по часу. Все, думаю, тільки виїжджають з Одеси, ото ніякої санкції не буде. Але знаєте, що саме цікаве? Мені кажуть, Лариса Сергіївна, самовідвід слідчого судді по телефону. Я самовідводжуся. Кажу, а так в смислі кажу. Вони кажуть, по телефону самовідвівся. <laughs> Я можу сказати, що навіть київляні так, так не, відво... не самовідводяться. Ну, якщо незаконно, то може і відводяться, але ж по документам трохи не так. Але самовідвід по телефону.
Я кажу, ми точно не в Бердичівському суді? Мені кажуть, ні, Новоодеський суд Миколаївської області. Кажу, ну то добре. Людина добра, і це прекрасно. Але ж все ж таки, ото звізда правосуддя все ж таки вас доб'є, тому що, представляєте, ухвала про затримання з метою приводу в суд. Знаєте, куди опери зі слідчим та слідчий та прокурор повезли людину? Знаєте куди? В райвідділок. А навіщо його в райвідділок вести, якщо у вас ухвала затримання привід в суд? Чи у вас є затримання? Немає затримання по двісті восьмій. У вас, звичайно, ухвала про затримання. Не нервуйте, це, це звичайна практика. Ну, поміж тим, оце, як я кажу, оцей бумеранг їх ще настигне, але просто потрібно там декілька днів, там близько, <laughs> близько, е, да, щоб підготувати документи. Так от, наступне. Ще одна людина сьогодні ночує вдома без проблем. Я хочу подякувати всім хлопцям, які сьогодні були причетні. Вони знають, дивляться мене, вони мої всі підписники. Благодаря яким все ж таки оце таке мілке заплутання одного, одного сина моєї подруги все ж таки, все ж таки не мало кримінального продовження. Я дуже рада цьому. Мама рада, син рад, без ніяких прізвищ. Я рада, але ж профілактична бесіда ще буде. Профілактична бесіда ще буде. Це, це зрозуміло, він навіть готовий. Так от, ще один плюсик. Зустрічі, зустрічі, все прекрасно, всі позитивні настрої, це дуже прекрасно. Я не завжди можу оперативно всім відповісти, тому що у вас велика кількість десятків одночасно пише в директи, всі причому, всі. А ви мені, чому я іноді не бачу з повідомлень? Тому що мені пишуть, пишуть, а нижні спускаються, я їх навіть не бачу. Тому ви не видаляйте їх, я не бачу їх просто. Ви можете десь лайкнути, і воно, і воно підніметься. Тому що, ну, може, в мене трохи більше півтора тисячі непрочитаних. Але ж, і мене, зрозумійте, я одна, мене на всіх не вистачає. Вдача посміхається наполегливим. Так от, щодо адвокатури я поки буду мовчати. Чому мовчати? Тому що адвокатура не буде в тому форматі, в якому вона є зараз. Тому що от велика кількість людей, з якими зустрічаєш, ну ви ж розумієте, що я вже не тут зустрічаюся, я вже тут зустрічаюсь, підтримують реформування, підтримують направлення реєстрації рішень РАУ, тому що вони численні порушують закон і суди їх касують, Підтримують аудит повний в адвокатурі щодо хищень грошових коштів та їх цільове використання. Ну і, відповідно, велику кількість пунктів там стільки, що ви навіть в шоці, якщо чесно, будете. Так от, щоб ви розуміли, робота продовжується, не дивлячись на те, що вже пів першої ночі. <laughs> Так от, день в цілому гарний, все прекрасно, всім дякую за... От там, де всі, всі разом конекти, всі отак, знаєте, зробили і все отак чотенько везде зійшлось. Тому все добре, всім гарного вечора, всім гарних плідних вихідних, не лінуйтеся, пишіть документи, пишіть скарги, клопотання та буде вам щастя. Вдача посміхається наполегливим і закону бути в нашій країні. Тому що закон – це ми. І від кожного з нас залежить, чи буде в нас дійсно отака крута правова держава або не буде. Всім гарного вечора. Завжди з вами ваш улюблений адвокат Лариса Криворучко.